Які були передумови й причини великих географічних відкриттів 15-16 століть? Великі географічні відкриття 15-16 століть – надважливий цивілізаційний вибух, що докорінно вплинув на перебіг історії. Вони змусили вчених, теологів, правителів, підданих Старого світу переглянути погляди щодо форми Землі. По суті, уявлення про кулястість нашої планети тільки утверджувалися, тому саме під час далеких мандрівок вдавалося більше пізнавати світ. Як відомо, географія зародилася в добу античності. У середньовіччі землеописові надбання греків і римлян удосконалили араби. Вони дізналися багато про мореплавство на сході, але породили кілька певною мірою шкідливих легенд про земну поверхню. Наприклад, що Атлантичний океан перепливти неможливо, бо він – велике зелене море без краю та обрію. Таку картинку сприйняли європейці, які додали у наявні мапи свої бачення на основі народних і біблійних переказів. Як наслідок, витворилася й побутувала химерна суміш різних спотворених географічних свідчень. Якщо середземноморські та чорноморські території більш-менш розвідали ті ж торговці, то про віддалені краї відомостей неабияк бракувало. Для їх отримання потрібен був поштовх, і наприкінці 15 століття склалися сприятливі умови для нього.
Великі географічні відкриття відбулися завдяки досягненням астрономії та військової справи, передусім кораблебудування. Європейці навчилися обчислювати географічні координати за полярною зорею. Коли це було неможливо, використовували компаси і астролябії, пристрої для визначення розташування небесних тіл. Відтоді моряки могли відпливати далеко від берега та вільно орієнтуватися у водному просторі. На глибокій воді вони почувалися впевнено на каравелах, швидких і маневрених кораблях, здатних долати чималі відстані. Уперше згадані близько 1440 року, ці невеликі вітрильники тривалий час символізували військову могутність Європи. І от настала слушна нагода для застосування їх в інших цілях. Як бачите, європейці мимоволі ретельно готувалися пізнавати далекі світи.
До відкриттів мандрівників спонукали й життєві потреби.
Панування Османської імперії майже припинило постачання прянощів, зокрема чорного перцю, кориці, мускату тощо зі сходу. Доступ туди мали венеційські купці, але поменшало охочих платити їм за це шалені гроші. Європейські володарі все частіше замислювалися про пошуки обхідних шляхів до багатющої Індії. До того ж, для задоволення своїх примх і фінансування військ їм не вистачало золота та інших дорогоцінних металів. Тому воднораз із нестачею прянощів постало питання освоєння незвіданих золотих і срібних копалень. Середньовічні бувальщини про казкові розкоші східних країн отримали продовження. Після завершення реконкісти дворянство Іспанії та Португалії залишилося без військової здобичі, тож вирушало в далекі подорожі, сподіваючись розбагатіти та прославитися. Католицька церква теж підтримувала думки про освоєння нових земель і навернення поганських народів у християнство. Вона навіть погодилася із кулястістю землі, хоча раніше всіляко заперечувала таку теорію. Чим уславився Христофор Колумб?
За право розвідувати шляхи на схід змагалися, як ви вже здогадалися, щойно об'єднана Іспанія та Португальське королівство. Спочатку перевага була на боці португальців. Зокрема, упродовж другої половини 15 століття вони побували на островах Атлантичного океану і значно просунулись у глиб Африки. У 1488 році Бартоломеу Діаш досягнув крайньої південної точки цього материка – мису Доброї Надії. Через жахливий шторм португалець назвав його Грозовим мисом. Прохід до Індійського океану віднайшли, але через дорожнечу чималі відстані продовжували шукати інші шляхи.
Одним із таких пошукувачів виявився Христофор Колумб. Генуезець за походженням, він із дитинства знався на морській справі. Відтоді й мріяв відшукати казкову багату Індію, пливучи не на південь, як інші, а на захід. Його інтерес підігрівали неправильні розрахунки венеційських картографів, які розташовували Азію недалеко від Португалії. Співвітчизники італійці, та й зрештою всі, до кого звертався мореплавець, не схвалювали цього авантюрного замислу. Однак при дворі Ізабелі І Кастильської та Фернандо II Арагонського Христофора Колумба прийняли прихильно. Отримавши потрібне спорядження, три кораблі та обіцянки титулу віце-короля нових земель, 3 серпня 1492 року Колумб вирушив через Атлантичний океан на захід. На початку жовтня, після виснажливого плавання, невелика флотилія із трьох кораблів «Санта-Марія», «Пінта», «Нінья» досягли Багамських островів. Її капітан вірив, що прибув до Індії. Навіть місцеве населення він назвав індіанцями. То був неймовірний успіх, який належало закріпити.
Через 2 тижні його кораблі досягли Куби, пізніше Гаїті. Своєю радістю першовідкривач поспішив поділитися із правителями-благодійниками. Зворотний вояж виявився не менш небезпечним. Один корабель затонув, частину команди довелося залишити в Індії у новозбудованому форті Різдво. Іспанці ж зустріли мандрівника із захопленням. Він удостоївся аудієнції з королевою та королем. Це стало великим визнанням, чи не так? Пізніше Христофор Колумб ще тричі вирушав через Атлантику, але дивовижні багатства так і не знайшов. Іспанський уряд позбавив його звань, піддав гонінням, незважаючи на здобуту славу. Згодом про нього забули. На письмовому столі мореплавця багато років лежали кайдани, нагадуючи про зрадливість долі.
Помилка Христофора Колумба з'ясувалася після його упокоєння. Іспанці не припиняли споряджати західні морські експедиції. Один із учасників, флорентієць Амеріго Веспуччі, яскраво описав Колумбову Індію та впевнено заявив, що тільки но відкриті землі – це не Азія. Його опис неабияк зацікавив і вразив тодішніх інтелектуалів. Вони нарекли заокеанські території Америкою та надовго забули про роль будівельника мосту між двома цивілізаціями. До слова, назва Америка утвердилася завдяки картографу Мартіну Вальдземюллеру, який зафіксував її на мапі в книжці «Вступ до космографії».
Які відкриття здійснили Васко да Гама та Фернан Магеллан?
Як Іспанія, так і Португалія прагнули винятково володіти заокеанськими територіями, та задля уникнення воєн доводилося домовлятися. У 1494 році обидві країни уклали Тордесільянську угоду, за якою лінією поділу обрали меридіан, що пролягав Атлантикою. Простори на схід від нього належали португальцям, тоді як іспанці отримували дозвіл досліджувати західний напрямок. Насправді усе вирішувало правило першості. Хто перше допливав до незнаних земель, той оголошував їх своїми. У 1497 році в океан вийшли кораблі португальського вельможі Васко да Гами. Обігнувши мис Доброї Надії, вони дісталися Індії аж 20 травня 1498 року. Зворотний шлях зайняв майже рік. Два кораблі затонули, але відомості, здобуті мандрівниками, виявилися безцінними. Уперше європейці встановили безпосередні контакти з віддаленою країною, про скарби якої складали фантастичні розповіді. Один із учасників експедиції Васко да Гами згадував, що араби привітали прибульців словами «Який чорт вас сюди приніс?», а потім промовили «Дякуйте Богові навколішки».
що він привів вас у країну таких великих багатств. Згодом португальці витіснили конкурентів з Індійського океану та безконтрольно запанували на його водах.
У жовтні 1519 року з міста Севілья свою кампанію розпочав Фернан Магеллан. Цей португалець не знайшов підтримки на батьківщині, однак здобув її в Іспанії. І справді, мета подорожі видавалася неможливою – оплисти довкола світу. Ризиковано і претензійно, чи не так? Його 5 вітрильників повільно просувалися уздовж узбережжя Південної Америки. Їх рух ускладнювали шторми та морози. На одному з кораблів учинили заколот. Досвідчений капітан не здався, бунтівників покарав, запаси їжі поповнив. Урешті фортуна усміхнулася відважному першопрохідцеві, і він оминув Південну Америку через протоку, іменовану пізніше на його честь. У листопаді 1520 року пошарпана флотилія увійшла до невідомого раніше океану. За весь час подорожі була ідеальна погода, тому Магеллан назвав океан Тихим. Поволі добралися до Філіппінських островів. Тут Фернан Магеллан вирішив навернути місцевих людей до християнства. За це його вбили. Та моряки, очолювані Себастіаном Елькано, набравши достатньо припасів, а також прянощів і золота, продовжили експедицію. На початку вересня 1521 року єдиний корабель «Вікторія» повернувся до рідного міста Севілья. За перше навколосвітнє плавання Себастіан Елькано отримав від іспанського короля дворянський титул та герб, серед елементів якого було зображення земної кулі і напис «Ти перший мене обігнув». Новий світ, як його йменував Америго Веспуччі, щораз нестримніше вабив європейців. Уже у середині 16 століття вони масово ринули на заокеанські терени у пошуках слави, земель та багатств. А з другого боку, великі географічні відкриття зіштовхнули мешканців Старого світу із невідомими раніше народами. І це знайомство обернулося трагедією для обох сторін.